Вітаю на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні ми з вами дізнаємось, якою буває погода навесні, що таке відлига, і запропоную вам провести дослідження, чому сніг на землі весною брудний. Давай пригадаємо, за якими ознаками ми розуміємо, що вже весна. Постав відео на паузу, пригадай попередній матеріал. І знову давай пограємо в гру «Знайди помилку». Тобі треба поставити відео на паузу, прочитати кожну ознаку весни і виправити помилку. Ти можеш самостійно зробити це завдання, а можеш запросити когось з друзів. Отже, навесні дні стають коротшими, а ночі довшими. Розпускаються сніги, з'являються перші весняні бурульки. На деревах набухають квіти, птахи прокидаються від зимової сплячки, звірі повертаються з теплих країв. А як ти розумієш прислів'я? Трапляється такий год, що на день сім погод. Ти можеш поділитися своїми думками, міркуваннями, можеш запитати у дорослих, а можеш пошукати в інтернеті і розповісти друзям або однокласникам наступного разу. А що таке погода? Це стан нижнього шару повітря у даній місцевості та у даний час. Якими словами не можна охарактеризувати погоду? Постав відео на паузу, уважно прочитай та обери ці слова, а потім перевір. Отже, не можна охарактеризувати погоду такими словами, як маленька, широка, коротка, велика, вузька. Так, цими словами описати, охарактеризувати погоду не можна. Обери умовні позначки, які характеризують погоду сьогодні. Визирни за вікно, подивись уважно і обери позначки, чи сьогодні ясно, чи похмуро, чи йде сніг, а може сніг з дощем, а може дощ з грозою, або просто дощ, хмарно, вітер. Обери. Навесні сонечко підіймається все вище, його промені падають на землю пряміше, тому краще її прогрівають.
А чи знайоме тобі слово відлига? Що це? Можливо, ти самостійно зможеш пояснити. Відлига – це танення снігу. Яке взуття ти взуєш, коли на дворі відлига? Так, краще вдягати гумові чоботи. Який сніг під час відлиги? Сніг стає важким, ніздрюватим, зверху брудним. А чому сніг брудний навесні, як ти вважаєш? Бруд накопичився протягом зими. Це частинки дерев і кущів, а також кіптява автомобілів, заводських труб. Під час танення сніг осідає і все, що нагромадилося за зиму, залишається на поверхні. А чи безпечний брудний сніг? Як ти вважаєш? Поясни свою відповідь. Подивись на малюнки, розглянь, де сніг брудніший, а де чистіший. Чому ти так вважаєш? Який сніг розтане скоріше, чистий чи брудний? Постав відео на паузу, поміркуй. Поділись своїми міркуваннями. Чим темніший колір, тим краще на нього реагує світло. Те ж саме зі снігом. Забруднений, темний, сірий чи чорний, сніг тане швидше, ніж чистий. Це пояснюється тим, що темні кольори чи відтінки більше притягують сонячні промені. Сніг, незалежно від його кольору, почне танути при температурі в нуль градусів по Цельсію і вище. Але забруднений сніг буде танути швидше, тому що притягне до себе більше сонячних променів. Пограй у гру «Мікрофон». Для того, щоб перевірити, чи все ти зрозумів, запам'ятав, дай відповіді на такі запитання. Що таке відлига? Що спричиняє відлигу? Чому навесні брудний сніг? Який сніг розтане скоріше, брудний чи чистий? І попрацюю в друкованому зошиті, сторінка двадцять друга, двадцять третя. Дякую за увагу і до зустрічі!